Вправа тисяча триста двадцять чотири. Який знак плюс чи мінус має частка? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус шістнадцять, що ділиться на мінус вісім. При діленні двох чисел, обидва числа у нас від'ємні, то частка у нас буде додатня. Записуємо знак, у нас буде плюс. Є. Переходимо до другого завдання. сорок, що ділиться на мінус дванадцять. При діленні двох чисел, якщо одне із чисел від'ємне, то частка у нас буде від'ємна. Записуємо, що знак у нас буде мінус. Переходимо до третього завдання. Мінус вісімнадцять, що ділиться на шість. При діленні двох чисел, якщо одне із чисел у нас від'ємне, то частка буде від'ємна. Записуємо знак мінус. Переходимо до четвертого завдання. Мінус дев'ять, що ділиться на мінус вісімнадцять. При діленні двох чисел, якщо обидва числа від'ємні, частка буде додатня. Записуємо знак буде плюс. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус тринадцять, що ділиться на нуль цілих одну соту. При діленні двох чисел, якщо одне із чисел від'ємне, частка буде від'ємна. Записуємо знак буде мінус. Переходимо до шостого завдання. дев'ятнадцять, що ділиться на мінус три. При діленні двох чисел, якщо одне із чисел від'ємне, то частка буде від'ємна. Записуємо знак буде мінус. Ну що ж, ось таке просте завдання на знак частки. На цьому вправу завершено.